О космосе великий наш, безмежжя розпрозорене, ми із землі блакитної мчимо у далі зоряні, ми всі до тебе звикнемо, раніш ти був відчужений, далеко ми проникнемо, наш вік такий напружений. О земле наше золото, ще людство в нас розколото, а будеш жить родиною братерською, єдиною, а будеш чисте в прагненнях, не зле, не однобічне, подільчиве в досягненнях, на доброту зустрічне, ми далі й далі ринемо, всміхаючись майбутньому, шляхи до зір розчинено руками всемогутніми, твої крилаті обрії, о земле наша добрая, перлино волошковая, росино світанковая, як в небо ми вклоняємось, це значить землю любимо, ми людству поклоняємось і з ним зв'язку не згубимо.